Коза-дереза. Українська народна казка. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став додому гнати. Тільки до воріт став доганяти, а дід став у воротях, у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусь, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став у воротях, у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід вже у воротях, в червоних чоботях, та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусь, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, вистелив ніж, став гострити.
А коза вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці. Зайчик і питається: А хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик, злякавшись, вибіг з хатки, сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? А як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: От я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику-братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже, отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли у моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: От я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав. А то ти. Отже вижену.
Побігла лисичка до хати та. А хто хто в зайчиковій хаті? А коза з печі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається. Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак? От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та. А я, рак не бурак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати побігла. Тільки й видно. От тоді зайчик радий, пішов у хатку та так уже ракові дякує. Та й став жити в своїй хатці. Кінець.